Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. двадцять дев'ятого вересня о сімнадцятій п'ятнадцять камери відеонагляду зафіксували Д Т П на перетині вулиць Брацлавської та Замостянської. Водій автомобіля «Hyundai», повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Samand». Від удару обидві автівки зазнали пошкоджень. На щастя, ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, повідомили, що склали на водія «Hyundai» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О пів на шосту вечора на вулиці Магістратській тридцятого вересня трапилась автопригода. Водій автомобіля ВАЗ не врахував дорожньої обстановки та не дотримався безпечної дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Нісан». До місця події було викликано патрульних. Згодом стало відомо, що кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. першого жовтня о чотирнадцятій годині камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Там водій автомобіля «Мерседес» не дотримався безпечної дистанції руху і в'їхав у автомобіль «Нісан», який зупинився, аби пропустити карету швидкої, що рухалася із увімкненими проблисковими маячками та відповідним звуковим сигналом. Зрештою, водії порозумілися, склали європротокол та роз'їхались. другого жовтня о дев'ятій п'ятдесят дві на вулиці Левка Лук'яненка трапилась дорожньо-транспортна пригода. Жінка на велосипеді раптово виїхала на пішохідний перехід, коли для транспортних засобів горів зелений сигнал світофору. Внаслідок такої необережності відбулося зіткнення із автомобілем марки «Мерседес». Оперативно до місця події прибули поліцейські та медики. Постраждалу госпіталізовано до лікарні із попереднім діагнозом відкритий перелом ноги. По даному факту слідчі встановлюють усі обставини та причини цієї аварії. Переходимо до інформації від муніципальної варти. Днями жителі вулиці Малишенка надіслали скаргу, в якій йдеться про порушення сусідами вимог правил благоустрою. Мешканці одного із домоволодінь виливали на територію загального користування рідкі відходи, а саме помиї, мильну воду та сечу. Інспектори здійснили перевірку даного факту та склали на правопорушника адміністративний протокол за статтею сто п'ятдесят два.
За даними Державної служби надзвичайних ситуацій, першого жовтня о чотирнадцятій чотирнадцять до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Келецькій горить квартира. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено одну із кімнат квартири багатоповерхівки. Під час гасіння пожежі надзвичайники виявили людину без ознак життя. Загиблою виявилася вісімдесятивосьмирічна власниця помешкання. Рятувальники спільно із працівниками Нацполіції евакуювали п'ятнадцять мешканців під'їзду. О чотирнадцятій тридцять п'ять пожежу ліквідовано. Причини виникнення загоряння наразі встановлюються фахівцями. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося десять чоловік особового складу та три одиниці спецтехніки. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.